Всім кря, з вами Пінгвін. Взагалі, ізначально я не планував запис цього відео. Але кожен раз, коли я налаштовую себе сісти і почати писати сценарій до чогось іншого, через п'ять хвилин відбувається...
Да.
Тому я вирішив просто провести такий собі експеримент. В цьому відео не буде сценарію, я просто озвучу свої думки і враження. Такі відео є простіші у створенні, подивимось, чи вони вам зайдуть. Об'єктом мого сьогоднішнього огляду стало аніме, яке вийшло не так вже й давно. Моб Вар'ят сто або Моб Психо сто, як вам більше подобається. Виробництвом аніме займалася студія Bones, а сценаристом був Ван, той самий, який також намалював вебкомікс про Ван Панч Мена. Від цього самого One Punch Man Mob Psycho сто перейняв деякі переваги, а також деякі недоліки, але про це пізніше. Історія розповідає нам про учня середньої школи Моба, і він нерозумний, не сильний, невидатний в якихось інших місцях, за одним виключенням – у нього є екстрасенсорні здібності. Разом із своїм учителем Рейганом він вчиться контролювати свої сили, виганяє злих духів і не дає злу вирватися із середини. Прикол тут у того, що якщо в головного героя Моба емоції вийдуть з-під контролю, його сила стане неконтрольованою і він може нашкодити іншим людям.
Emotional damage.
もういい。もう話さなくていい。
Така і є зав'язка сюжету Mob Psycho сто. Сам же серіал можна поділити на три сезони, всередині яких спочатку відбувається декілька сайд-квестів, а потім одна велика масштабна сюжетна арка. Отак ми плавно і перейшли до сюжету, і от з ним у мене якраз і є проблеми. Сюжет Mob Psycho сто дуже схожий з сюжетом того самого One Punch Man, він вібрав як його переваги, так і недоліки. Під перевагами я маю на увазі ті самі сайд-квести. Усі персонажі цікаві, за їхніми діями цікаво спостерігати, і тобі просто навіть приємно дивитися на їхню взаємодію. Сама така формула, по факту, не потребує глобального сюжету в кінці кожного сезону. Якщо ви пригадаєте, то в One Punch Man було так само. Спостерігати за головним героєм Сайтамою та його другом Геносом у першому сезоні було цікаво. Але в другому сезоні вектор серіалу змінився. Акцент змістили на другорядних персонажів і в серіал завезли кліше, як лиходійську організацію або Гаро сам як ходяче кліше.
І такий сюжет непоганий, просто цей сюжет — це не те, чого ти очікуєш від One Punch Man. Перший сезон — це в першу чергу комедія, а другий — це вже повноцінний екшен. І я не кажу, що цей екшен поганий. Просто це не зовсім те, чого аудиторія очікує саме від цього серіалу. Так само і з Mob Psycho сто. Ці самі серії з початку сезонів, які я назвав сайд-квестами, неймовірно цікаві і затягуючі. А натомість під час перегляду фіналів сезону більшість часу рука мимоволі тягнеться до телефону. Хоча частково Ван, автор оригінального коміксу, виправив цю ситуацію, змінивши конфлікт із могутнім злом на більш персональний і особистий конфлікт. Тому я можу зробити висновок, що найкраще у сюжеті Mob Psycho сто – це якраз персональні, особисті, так би мовити, інтимні арки персонажів. Тож давайте про цих персонажів і поговоримо. По-перше, із головних героїв у нас тут двоє – Моб і Рейган. Один із них має екстрасенсорні сили, проте абсолютно ніякий у інших сферах, а другий, навпаки, аферист, видає себе за справжнього екстрасенса, використовуючи свої навички в психологічній маніпуляції. Саме на цій двійці і тримається весь серіал в цілому. Не тільки через їхню харизму, хоча й не без цього, а й через те, що вони в процесі сюжету змінюються. Шлях Моба, наприклад, не в тому, що він завжди був добрим і хорошим, і це просто треба було комусь довести. Ціль Моба не в тому, щоб кимось стати або щось отримати. Моб просто хоче бути кращим. Не сильнішим, а саме кращим. І в процесі серіалу за ці самі тридцять сім серій він справді стає кращим. Він не за мить, а поступово змінюється, і саме тому в це віриться. Ми бачимо, яких зусиль він докладає, і ми щиро за нього вболіваємо. Арка ж Рейгена йде мовби в протилежну сторону. Своєю харизмою, своїми уміннями він уже досяг усе, що потрібно було від життя. І саме тому він тепер заводить собі справжніх друзів, він міняється в кращу сторону. Спочатку серіалу його майже можна назвати егоїстом, а в кінці ти бачиш, що він справді знайшов свою нову сім'ю. І знову таки, це не відбувається за один раз, по щелчку. Він змінюється поступово в процесі серіалу, і саме тому це виглядає так природньо і так круто. Я тут ще одне помітив: ніхто, ніхто із цих двох не проговорює свої цілі і свою мотивацію вслух. Але це тільки основні персонажі, є ще другорядні і третьорядні. З другорядними все більш-менш. У нас є
Kawasaki, Kago, Crico y Stripper.
У нас є брат головного героя і блондінчик. Вони теж часто виступають дійовими особами. Але запам'ятовуються вони далеко не так, як основна двійка. Я би сказав, що серед усіх персонажів саме ці найслабша ланка. Автор ніби хотів зробити усіх цих чотирьох живими людьми, але вистачило тільки на них. Щось мені здається, я забув розказати про такого чудового другорядного героя, як Акубо. Акубо просто в моєму сердечку. У нього і арка чудова, і сам персонаж неймовірно колоритний, і просто моя похвала. Чого я не можу сказати про третьорядних героїв? О боже! Мені здається, з ними автор не обмежував себе тим, що намагався зробити з них живих людей. Усі вони відіграють певну функцію, і відіграють цю функцію вони просто чудово. Саме тому і запам'ятовуються дуже добре. Я і зараз пам'ятаю їх. Тут у нас є дівчина, накачаний чувак, чувак із Майнкрафту, Джоске, чувак із круглого Майнкрафту, ще одна дівчина, чувак із парасолькою, лисий бровастий батя, його син, товстий екстрасенс із намистом, старий екстрасенс. І ще багато-багато інших. Всі вони дуже добре працюють як на комедію, так і на драму. І набагато покращують рівень серій, в які з'являються. От саме тому мені здається, що персонажі – це друге найкраще те, що є в цьому серіалі. А що ж найкраще? Найкраще це креатив. Мені здається, поки я дивився це аніме, креатив можна було різати ножем, настільки його було багато. Про креативність авторів кричить буквально все. Сюжет, персонажі, дизайни персонажів, дизайни локацій, зав'язки, сюжетні повороти – все просто неймовірно. Звичайно, тут варто поговорити про анімацію. По-перше, стиль анімації. Ну де ви ще таке побачите? В наш час студії клепають десятки тайтлів із абсолютно однаковою мальовкою, буквально нуль різниці. У вас зараз на екрані чотири персонажі із аніме цього сезону, і усіх я вибрав із різних тайтлів. Такий стиль, як у Mob Psycho сто, ти ніде не побачиш, а головне, він дуже добре передає емоції. Емоції, ви розумієте? Емоції – це буквально головна тема аніме. Емоції червоною ниткою проходять через весь сюжет. Саме тому, я думаю, підібрати такий стиль було просто геніально. Але щоб наочно найкраще показати приклад креативу, я маю сказати про опенінги. От давайте з вами подумаємо, що потрібно для хорошого, запоминаючого, хайпового опенінга. Я зараз кажу не про хайпову пісню, тому пісню поки що убираємо. По-перше, хороший дорогий візуал. Візуал має виконувати такі функції.
Піддати інтересу і хайпу старим глядачам і зацікавити нових. Також опенінг, як не дивно, має плюс-мінус транслювати, що саме відбувається в цьому серіалі, щоб глядач знав, чого очікувати. А Mob Psycho сто це все просто бере, отак от бере, бере і викидує в сраку. Mob Psycho сто замінюється всього одним пунктом – образ, що запам'ятовується. Наскільки ж це сміливо поставити все на те, щоб не показати буквально нічого сюжетного в опенінгу.
What? This is insane. What the hell is going on? Look at the colors. Look at the... It's like an acid trip. What the hell?
What the hell?
I don't know if this is good drugs or bad drugs, but this is drugs.
І ця божевільна ставка цих авторів аніме спрацювала, і оця от наркоманія стала справді культовою. Якщо це не показник безмежної любові і безмежного креативу у творців, я не знаю, що це. Мені нема більше чого сказати. Я справді рекомендую всім подивитися це аніме. Не тільки через цікавий сюжет, або персонажів, або анімацію, в яку вбухали півбюджету України. Просто тому, що після перегляду останньої серії останнього сезону залишається приємне відчуття оптимізму і впевненості у майбутньому. Моб Психо сто дарує тобі емоції, і це найважливіше. Я дякую вам всім за перегляд. Напишіть в коментарях, як вам таке відео. Мало того, що я вперше себе на камеру знімаю на ютубі, то ще я без сценарію. Мені дуже цікаво буде почитати ваш фідбек. А також можете поставити лайк і підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. Побачимось через тиждень. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Мені здається, поки я дивився це аніме, креатив у моїй кімнаті можна було різати ножем. Настільки його було так багато. Блядь, я заруїнив. Просто після перегляду останньої серії останнього сезону залишається приємне відчуття оптимізму та бляха, хто мені пише?